Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Яскраві, спортивні, раритетні та ексклюзивні. У Києві на території одного з торгово-розважальних центрів відбувся «Київ Кар Фест» – щорічний фестиваль, який збирає найзавзятіших представників автомобільних субкультур. На фестивалі представили близько чотирьохсот автівок. Організатори кажуть, такі машини зустрічаються на вулицях вкрай рідко. Зазвичай їх можна побачити лише в кіно.
Ми хочемо доносити до людей важливу таку історію про те, що автомобільна культура – це більше, ніж просто поганяти на машині чи попалити асфальт. В цьому є дуже багато філософії.
Сергій пригнав на фестиваль тачку, яка дісталася йому від дядька. Каже, вона його дитяча мрія.
Це Chevy Caprice. Він випускався з дев'яностого року по дев'яносто шостий. Я їздив на задньому сидінні. Мені було, я, напевно, вісім-десять років тоді. І я тоді дядькові розказував, що я хочу її за будь-яку ціну.
Автівка була в жахливому стані, коли прийшла до Сергія, але він усе відновив.
Зараз це машина вихідного дня. У тебе поганий настрій, ти заводиш свою любиму тачку, ти від цього получаєш дуже класний фан. Ну, машини – це життя, це хобі.
Дмитро також захоплюється автівками з дитинства. Особливо йому подобаються японські, адже саме такі любив його дідусь.
Вони возили з Японії автівки, і більшість свого дитинства я прокатався на автівках з правим кермом. Тож Японія рулить. У нього ім'я Френкі. Це просто Френкі.
Заради фестивалю люди з'їхалися з різних куточків України. Студенти Карина та Тимофій із Лубен на Полтавщині.
Ми приїхали заради одної машини. Дуже будемо її зараз шукати тут.
Друзі Олексій та Андрій із Запоріжжя.
Ми приїхали подивитися, які в нашій країні є гарні автомобілі, подивитися під капот.
А В'ячеслав із сином Євгенієм з Білої Церкви, що на Київщині.
Знаєте мультфільм «Тачки»? Це мене вдохновило.
Тиждень назад він запланував, і так як школу закінчив на відміну, то вже не було вихіду.
Одним із партнерів заходу стала платформа кіно та телебачення «Київстар ТБ», яка запросила на захід Джеймса Бонда, а точніше, його українську копію.
Агент нуль нуль сім дарував подарунки та запрошував до перегляду Бондіани.
Наша платформа зараз містить ексклюзивно серед українських O T T-сервісів двадцять шість фільмів про Джеймса Бонда, тобто вся серія українською мовою. Таким чином ми просуваємо і закликаємо українців переглядати контент рідною мовою або мовою оригіналу. Тому сьогодні на Київ Кар Фест ми представили такого собі уявного Джеймса Бонда, щоб перенести глядачів в атмосферу Бондіани.
Тим паче, що поруч із українським Бондом така сама автівка, на якій справжній Бонд роз'їжджав у кіно. Кожен, хто був на фестивалі, мав змогу задонатити на баги для третьої штурмової. Організатори кажуть, регулярно проводять благодійні збори, адже мирне життя можливе лише завдяки воїнам, які мужньо боронять нашу країну на фронті.